Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео. Отже, у Франції продовжуються акції протесту проти пенсійної реформи, яку розпочав президент Франції Еммануїл Макрон. Зокрема, учора у Франції щонайменше сто вісім поліцейських постраждали внаслідок сутичок під час акцій протесту проти відповідної реформи. Зіткнення протестувальників з поліцією відбулось по всій Франції. Сотні тисяч людей вийшли на вулиці з нагоди Дня праці, щоб висловити свій гнів проти пенсійної реформи, як я вже зазначив, президента Еммануеля Макрона. Варто відзначити, що такі акції протесту вони відбувалися не лише в Франції, а й в інших країнах. Тобто багато профспілок, організацій, які захищають права людей, які працюють, вони використовують це перше травня для того, щоб виходити на різні акції протесту, пікети, для того, щоб ті чи інші уряди країн звертали увагу на права людей, які працюють. Як зазначається, щонайменше сто вісім поліцейських постраждали в столиці країни, а двісті дев'яносто одну особу було затримано по всій Франції під час демонстрацій, очолюваних профспілками. Про це повідомив журналістам міністр внутрішніх справ Франції Джеральд Дарманін. У Парижі радикальні протестувальники кидали різні предмети у поліцейських та трощили вітрини, на що правоохоронці відповідали сльозогінним газом та водометами. Дарманін засудив дії протестувальників і закликав суворо покарати тих, хто нападав на поліцію та псував громадське майно. Як повідомляв Укрінформ, впливові французькі профспілки оголосили загальнонаціональний страйк з вимогою скасувати суперечливу пенсійну реформу, проведену урядом без голосування через парламент. Загалом пенсійна реформа, і що найбільше дратує профспілки, вони фактично закликають людей до акцій протесту у цій реформі, що вона передбачає підвищення пенсійного віку з шістдесяти двох до шістдесяти чотирьох років. Ну, банальна історія, пенсійна реформа, вона, в принципі, дуже болісно проходить не лише в Франції, а й в інших країнах. Можна собі уявити, як люди в Україні будуть реагувати на початок пенсійної реформи, яка ще й близько не взяла свій старт. Але у Франції це питання все ж таки воно наболіло, і Еммануїл Макрон вирішив провести таку реформу. І якщо дивитися на соціологію у Франції, то більше половини французів, вони загалом виступають за те, щоб Еммануїл Макрон, до прикладу, не приймав участь у якихось наступних виборах, і загалом вони вважають, що обрання Макрона президентом в дві тисячі двадцять другому році це було помилкове рішення. Відповідно, ми будемо далі слідкувати за тим, як будуть відбуватися протести у Франції, це перший момент. Другий момент, чи будуть внесені зміни у саму пенсійну реформу, так, з приводу цих років виходу на пенсію, так званого пенсійного віку. І, знову ж таки, найголовніше, чи зможе Еммануїл Макрон переконати французів у тому, що ця реформа є необхідною і її потрібно сприйняти французьким суспільством. Очевидно, що навряд чи Макрон зможе переконати французів у цьому, але пенсійна реформа знову ж таки продовжується, незважаючи на ці акції протесту. Нагадую, вони ще були розпочаті з березня, коли, в принципі, і взяла старт відповідна пенсійна реформа. Тому далі будемо слідкувати за тим, як будуть відбуватись події у Франції. Еммануїла Макрона зараз не найкращі часи як з рейтинговими показниками, так і, в принципі, з іншими справами. З однієї сторони, у зовнішній політиці він намагається підключати, до прикладу, Китай в контексті посередника для вирішення війни Росії проти України. Це особливих якихось дивідендів йому поки не приносить в рейтинг. А з іншої сторони, пенсійна реформа, яка досить сильно послабила позиції Макрона у Франції. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю усіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics, а також ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!